Тут президент Тайваню Лай Цінде запропонував Китаю відібрати у Росії свої історичні землі, землі Далекого Сходу. Та, за його словами, К Н Р продовжує погрожувати анексією Тайваню і загострює увагу нібито на важливості територіальної цілісності. Цінде зазначив, що Пекін тоді також повинен повернути собі землі, які передав Росії останньої китайської династії у дев'ятнадцятому столітті. Попри це, тайванський президент впевнений, що Китай цього не зробить. І саме тому мета отримати територію Тайваню ніяк не пов'язана з цінністю територіальної цілісності.
Від Китаю перенесемося до Польщі. Розв'язання історичних питань має бути пріоритетом для України, адже без згоди Польщі вона не зможе стати членом Європейського Союзу, заявив польський прем'єр Дональд Туск. Він негативно відреагував на заяву глави української Ем Зе Ес про можливість ексгумації тіл жертв волинської трагедії. Тоді Кулеба згадав операцію «Вісла» та запропонував залишити копання в минулому історикам. В свою чергу Туск додав, що Україні нібито повинна буде виправдовувати польські очікування з погляду не стільки на поховання історії, скільки на облаштування відносин між двома країнами. Також пригрозив Києву блокуванням вступу до Є С.
З нами Олександр Алфьоров на прямому зв'язку. Це офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Вітаємо вас.
Доброї ночі, пане Олександре.
Вітаю, пані Олено, пане Миките, всіх глядачів Слотому України на національному марафоні.
Раді вас бачити.
Давайте, щоб навзаєм, давайте, щоб поставити крапку от тут з Росією, Китаєм, та перша тема, та, яку ми вже згадували, пропозиція Китаю відібрати у Росії свої історичні землі. Ну, Путін же і його політика цього землевідбирательства, це ж, по суті, відкриття скриньки Пандори. Ну, тоді можна там відкручувати історію до дев'ятнадцятого сторіччя, та от те, про що каже пан Цінде. А можна і далі відкручувати до тих мап України козацької, де, ну так, нормальна областей сучасної Росії належить тодішній, тодішній Україні козацькій. А, власне, ми зараз про історичні демагогії говоримо на рівні національному в різних частинах світу. Ну, бо подібні пропозиції, вони ж, як це, до добра не доводять, як, власне, і основна ідея, яку от Путін сповідував, ну, по відбиранню земель.
Абсолютно правильно. І зараз я думаю, що час настав під цю цитату лідера Тайвані запустить і ПСО українське. Ну, на жаль, ми це не робимо, тому що чомусь у нас не виходить це створювати. Наприклад, те, що почати говорити про те китайською мовою, що Росія сто років тому називала Китай жовтою Руссю.
І оце теж є так той момент, на якому ми могли б зіграти в цьому, принаймні, інформаційному гібридному конфлікті, такому певному е, такому ляпасу від Тайваню до Китаю. Тому що саме російський імператор Микола Другий казав про територію Маньчжурії як жовту Русь. Ну, є біле, мале і там китайське жовте. І чому на цьому фоні не зіграли наші історики, які, я сподіваюся, існують в Офісі президента, для мене це загадка, бо це була дуже крута, насправді, ІПСО-кампанія. Зрозуміло, що на тому ж рівні жартів в Тайвані проти Китаю, але ми достатньо чітко підтримували б через це сам, саму тезу Тайваня і одночасно підтримували б ту позицію Сполучених Штатів Америки, яку вони тримають в Тайвані. Тому історія тут би зіграла би ключову роль, але ми це упустили і, на превеликий жаль, цим не скористалися.
Пане Олександре, зараз перейдемо до тієї теми, яка ближче нам. І хоча всі ці події були в минулому столітті, але вони дуже відгукуються, резонують і болять. Так сталося, що близькі нам поляки, які протягнули свою руку допомоги на початку повномасштабної війни, зараз не все так ідеально у наших взаємовідносинах. Чи все ж таки я неправильно висловлююсь, і наша політика міжнародна між двома країнами, вона більш-менш в такому стабільному стані? Що спостерігаєте ви?
Пані Олена, в першу чергу зауважу, що співробітництво між Польщею і Україною не припиниться за будь-яких, скажімо, ідеологічних світоглядних розбіжностей. І цьому є кілька причин. По-перше, за оці поверхневим шаром, скажімо, історичного знаходиться інший матеріал, який, який називається безпека польської державності. А за минуле століття, нагадаю, Річ Посполита, ну, принаймні, двічі падала під зброю російської армії. І це Перша світова війна, коли вона була, скажімо так, розділена між, між Росією і Австрією, а потім ще Друга світова війна. Тому тут ми маємо розуміти, що в історію зайшли політики. Окрім того, ці процеси, про які сказав достатньо необачно, і це підняло хайп у ЗМІ Польщі наш міністр Кулеба. Це свідчить про те, що все ж таки ми живемо за позиціями корисних ідіотів. Це якраз те, що сформулював Ленін, говорячи про те, що можна безкоштовно отримати союзників, тільки треба корисних ідіотів. І цими корисними ідіотами стали як і польська сторона на рівні звичайних громадян, так і українці. Бо ми стали обговорювати події Волинської трагедії та операції «Вісла» в той день, першого вересня, коли ми мали обговорити зовсім інші справи. Я хочу нагадати, що ми теж прогавили цей варіант, і першого вересня ми аж ніяк не могли обговорювати стосунки поляків і українців, а мали обговорити про те, що першого вересня тридцять дев'ятого року нацистська гітлерівська Німеччина, а згодом і сталінська Росія напала і знищили таку державу, як Польща. І от зараз ми знаходимося в такому полі, коли нас знову сварять у вересні, для того, щоб ми з вами не говорили про те, що Друга світова війна була розпочата Гітлером з Німеччиною і Сталіним з Москвою. Про те, що двадцять другого вересня ці дві армії зійдуться в Бресті і будуть проводити спільний парад під прапором червоним, той, що вони на Азовсталі вивішували, коли захопили Маріуполь, і нацистським прапором. І зараз все твориться до того, щоб ми знову не скористались цим і знову не показали світу Європі, що Росія є і була агресором на рівні Сталін з гітлерівською Німеччиною. Mm-hmm. Відповідно, ці всі промови наші і всі наші тези, які ми сьогодні говоримо, діють насправді проти нас подвійно, тому що знову сваряться поляки і українці, і знову ми забуваємо зло Росії. І поготів скажу, що в цілому історія волинської трагедії, або як називають поляки волинської різанини, це історія, яка народилася в двохтисячних роках і стала, ну, скажімо так, вістрям маніпуляцій політичних сил в Польщі. Тому що це є, це є створена багато в чому інформаційний посил. І коли вони сьогодні забувають сказати про те, що Качинського вбили під Смоленськом, або, може, не забувають, то ми маємо розуміти, що це прогнозована річ. Хоча я хочу відверто зауважити, пані Олена, пані, пане Микита, що конфлікту між Польщею і Україною нема. І все, що існує в цьому контексті під тезою конфлікт України-Польщі, ідеологічний, історичний, я, як історик, готовий розв'язати його за чотири-п'ять місяців. І я знаю, що для цього треба робити. Максимум шість років, шість місяців, і ми забудемо взагалі про історичні конфлікти між цими нашими двома державами. Це все політика.
Тут дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що у нас спільний ворог. Нам передалося від радянщини у спадок це зло, на превеликий жаль, яке досі не знищене, і воно нам докучає. Тут ви, як фахівець, ви говорите, що як історик можете це довести. Як нам грамотно цим скористатися? І чи вдосталь у нас часу для того, щоб зміцнити свою історичну, культурну, спільну ось таку об'єднуючу складову з Польщею?
Ви абсолютно правильно розставили акценти, бо, на превеликий жаль, за справу україно-польських стосунків в контексті історії беруться хто? Знаєте, фахівці сорокових років ХХ століття, які не бачать далі своєї дистанції, які не бачать спільності в перемогах, які не можуть навіть рота відкрити і сказати, що а, так це ті поляки, з якими ми ходили на Москву, це ті поляки, які ми розгромили на смоленських походах, на Псков, коли намагались взяти, коли ми на Новгород з ними йшли в шістнадцятому столітті. Розумієте, немає цих істориків і все затяглося в дослідників ХХ століття, які за своїм фахом є, ну, майже істориками, бо часто це оголений нерв історії через людські емоції, і це є вже політологія. І от, на превеликий жаль, ми віддали керування нашими історичними процесами людьми, які вивчають дуже загальні, але тонкі межі хронологічні сорокові, тридцяті роки ХХ століття. Одночасно це дослідники, які вивчають дев'ятнадцяте століття, двадцяте, які не бачать глибше стосунків України і Польщі. Але подивіться, у нас стосунки були дуже... Ну, я думаю, що україно-польським стосункам можна вже оголосити, принаймні історично, на рівні фактажу, ну, це тисяча років. І понад тисячу років, точніше навіть. Тому тут все дуже просто, і секрети ці, вони розв'язуються, тільки не треба віддавати, скажімо, цю справу політикам і історикам від політики. Ті, що займаються добою конкретно, вони можуть назвати поіменно кожного вояка УПА, але, скажімо так, не можуть назвати всіх поспіль гетьманів, які співпрацювали <laughs> з польською державою, скажімо так. І це не невігластво, це просто ми, знаєте, маємо ширше подивитися на ці стосунки, а вони унікальні. І я зауважу, що коли Україна з Польщею знаходилися в добросусідських стосунках, то у нас були величезні перемоги. Ну, вибачте, поляки з українцями зупинили величезний наступ Османської імперії під Віднем, коли Османська Турецька імперія заходила в Європу, Відень мало зробили турецьким, коли ми зупинили їх під Хотином, коли ми разом йшли на Москву. Тобто у нас є більше спільності, а оцю спільність чомусь, ну, по-перше, через кваліфікацію деяких істориків вони просто її не бачать і не знають, тому що вони дослідники ХХ століття, сорокових років. А по-друге, ця спільність, її треба теж пропагувати. Так само, як пропагують, наприклад, певні історичні моменти, пов'язані з нашою спільною історією, але чомусь забувають. Ну, от дев'ятого травня можна згадати не парад перемоги, а парад українсько-польських військ у Києві, які звільнили від, від росіян його в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Пане Олександре, тут є у мене ще безліч питань, але часу, на жаль, немає. І маємо свій регламент. Спасибі вам.
А знаєте, що коротка ремарка, те, що ви сказали, там наш похід на Москву, я так собі відклала, це така, <laughs> да, це така хороша історична ретроспектива, і хочеться, щоб все ж таки ми більше поєднували своє майбутнє з поляками.
Треба повторити.
Тим паче і мова у нас має спільні так слова, є набагато більше, ніж з росіянами, і маємо відтворювати те історичне минуле, яке досліджуєте ви.
А головне, головне, пані Олена, поляки, поляки говорять на victory, та, на цей термін, звитяжство, тобто звитяжство. Ми говоримо на цей термін перемога, тобто перемогти, пересилити, перестрибнути, перемогти. А росіяни говорять на цей термін побєда, по біді.
Побєда.
І от все це є секрет нашого успіху. Ми з поляками звитяжство і, і пересилення, а вони по біді. Ну хай чекають свою біду, вона
Дякуємо
Хай там
скоро
вам.
чекає, та.
закінчиться.
Пане Олександре, завжди раді.
Спасибі.
Дуже приємно було вас слухати. Олександр Алфьоров, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України. Завжди позаду пана Олександра оці дитячі малюнки. Хай вони вас бережуть.
Спасибі.